В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Одного разу в квартирному будинку одна з квартир, велика, простора, багатокімнатна, зібрали багато друзів, молоді люди, і зробили таку, знаєте, вечірку, таку забаву. Вечірка, то може таке не наше слово, наше українське, таку забаву таку зробили. Голосну, допізна, до ночі, веселяться, музика гудить на весь голос. Сусіди, хто десь на п'ятому поверсі, сусіди на першому поверсі чують ту музику. І тут в якийсь момент тієї вечірки багато людей стукають двері. Хтось з гостей, хто був ближче до дверей, відкриває двері і бачить, що на порозі стоїть чоловік в поліцейській формі. Стоїть і голосно говорить, так, що його чути навіть попри музику. Хто в цьому домі є головний? Музика вже стишилася, всі затихли. Господар дому настрашився і не відгукується, аж йому мову забрало. Він далі каже, хто в цьому домі головний? Хто відповідальний за цю вечірку, за цю забаву? Мовчанка, ніхто не каже. Всі бояться. Бояться видати, і сам господар дому боїться. І тоді ця людина у поліцейській формі каже, якщо ніхто не відповідає, значить головний я. Ви маєте 3 хвилини, щоб закінчити цю забаву, цю вечірку, тому що ви заважаєте людям. І за 3 хвилини все закінчилося. І бачите, ця людина ніякого відношення не мала до цієї вечірки. Ця людина не мала ніякого відношення до господаря дому. Тобто він не був господарем дому. Так? Але сама його постава, його впевнений голос, ну і також форма, яка десь свідчила про те, що, напевно, це був працівник поліції, так свідчила про його владу, про те, що він може дозволити собі це сказати, і це мало припинитися. Буквально кілька слів перед тим, що ми сьогодні чули у Євангелії, Ісус проповідував на горі багатьом людям. Євангелист Матей описує так: як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватись Його навчанню, бо Він навчав їх як повновладний. І це дуже схоже, але насправді одночасно і не дуже схоже, так? Так як з цим поліцейським, про який я говорив, так який говорить також повновладно, його всі слухають, хоч не впевнені, чи він справді є працівником поліції, хоч не впевнені, чи він має тут право щось говорити, чи він взагалі живе в цьому домі, чи йому заважає, чи не заважає. Але його слухають, бо він говорить як повновладний. І це робить їх схожими разом з Ісусом в цьому уривку.
Але одночасно на Ісусові немає ніякого видимого знаку, що Він є повновладний. Він не має ніякої форми, не має ніякого значка, не знаю, там від когось, якогось імператора, чи як мінімум хоча б від царя Ірода, так, що він має якусь владу серед людей. Він не має ніякого становища, він одягнений як всі. Але попри те, що він виглядає як усі, він говорить як повновладний. І саме так його знаходить сьогодні один сотник. Тоді в той час сотник називався центуріон. В той час це була людина, яка відповідала за сотню воїнів. Це була висока посада. Це людина, яка під собою мала цілу сотню людей, як він сам говорить сьогодні в Євангелії, я кажу, тому іди, і він йде, тому кажу, прийди, і він приходить. Це людина, яка мала своїх слуг, які про нього піклувалися, які виконували все необхідне, яка мала безліч насправді влади і мала, напевно, відповідний одяг, що він має цю владу. Як він про це і говорить у сьогоднішньому Євангелії. Я кажу навіть слузі, зроби те, і він це робить. Кажу, тому йди, і він іде. Але влади зцілити він не має. Не може він врятувати свого слугу. Але бачите, наскільки це такий турботливий пан, наскільки це турботливий сотник, що він іде і шукає Ісуса, щоб врятувати свого слугу. Ми чули багато історій, і сьогодні бачимо багато також відповідних історій, коли пани, можновладці і багато інших, які під собою мають людей, часто не дбають і не думають про тих, хто є під ними, які часто ними нехтують. Знаєте, деколи така фраза звучить в сучасному світі на багатьох роботах, я її не один раз чув, так, особливо коли ще працював у світській роботі, кажуть, незамінимих людей немає. З одного боку, це правда, але з другого боку, тут втрачається оця цінність. Так, коли той, хто має владу, він такий нехтує кожним тим, хто разом з ним співпрацює чи слухає його, так, як він є управителем цього. Але бачимо тут зовсім іншу картину, коли цей сотник, який має велику владу, який під собою має сотню воїнів, він іде і шукає іншого повновладного, який не має насправді ні воїнів, ні слуг, який не має ніякого звання перед імператором, але знаходить Ісуса, який говорить повновладно і хоче, щоб той зцілив його слугу. Приходить і каже: Господи, слуга мій лежить дома, розслаблений і мучиться тяжко. Ісус відповідає зразу: я прийду і оздоровлю його.
Він не відмовляє йому, каже, я йду до тебе, йдемо, йдемо зцілювати твого слугу. Я хочу його зцілити. Але сотник відповідає: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. І це не просто так. Бо тоді, насправді, у рабинській традиції, тобто вчителів, тих вчителів, які були тоді в ізраїльському народі, прийти до поганина додому, це означало самому опоганитися, стати частиною поган. І він це розуміє, цей центуріон. Він розуміє, що як Ісус прийде до нього, то його в ізраїльському народі зненавидять. Він буде поза цим суспільством. Але Ісус цього не боїться, бо буквально вже через кілька слів, через кілька інших глав, які будемо читати, Ісус прийде додому Матея, де буде разом їсти, як будуть описувати, з грішниками і митниками. І все одно, бачите, сотнику, йому достатньо лише слова. Йому достатньо, що Ісус тільки скаже, і це станеться. Ми до цього ще зараз вернемося, але Ісус тут дуже важливі слова. Він, чуючи його свідчення віри, кажучи, мені достатньо лише слова, піді мною багато є людей, які мене слухають. Ісус відповідає, каже, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. На секунду собі задумайтеся. Тоді цей момент, цей час, бо ми інколи сприймаємо це через призму нашого часу, але тоді зовсім інакше було. Ізраїльський народ, який є захоплений Римською імперією. Ізраїльтяни – це одна віра, віра в одного Бога, так? А Римська імперія – це віра в багатобожжя. Це люди, які захопили, це по факту окупанти, які захопили ізраїльський народ. І от приходить начальник тих окупантів, і серед усіх, каже Ісус, що тут є в Ізраїлі, серед всіх, кого Він бачив, з тих, що були з його народу, Ісус каже, що ні в кого такої віри немає, як в цього начальника окупантів. Ісус побачив в ньому більшу віру, ніж у багатьох інших, що він зустрічав, ніж своїх апостолів, яких він вибрав. Ні в кого він такої віри не бачив. Бо багато хто з них хотіли, щоб торкнутися, щоб щось зробити, подути, болото зробити і тому подібне, там торкнутися краю одежі. Всі хотіли пощупати, а цьому було достатньо, скажи лиш слово. Він бачить цю таку велику, насправді, і дуже міцну віру цього, здається, поганина, який мав би вірити в багато богів, який мав би поклонятися, швидше за все, Богу війни, та як є воїном.
Який би мав би почитати цілий взагалі пантеон, але він знаходить того одного істинного Бога і звертається до нього, каже: «Господи, слуга мій лежить». І каже Ісус такі слова: «Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небеснім». І це дуже важливі слова, бо тут Ісус вже пророкує про те, що Він прийшов не тільки для ізраїльського народу, як багато хто думав. Багато, особливо ізраїльтяни, навіть до сих пір, вони думають, що Месія, коли прийде, він прийде суто визволити ізраїльський народ. Він прийде суто тільки для ізраїльського народу. Але Ісус вже в цьому уривку каже, що багато прийде, тобто багато прийде до Христа, до християнства. Так само ми з вами, так як українці, які колись давно були також язичниками, прийшли. Ми ж не були ізраїльським народом, але прийшли зі сходу, чи з заходу, чи з півночі, чи з півдня, прийшли до Христа. І каже, засядуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному. І для ізраїльтян це щось, що не може вкластись у їхній голові. Як це так? Якщо Бог вибрав тільки ізраїльський народ, як це так ще хтось має прийти зі сходу і заходу? І про це Матей неодноразово говорить у своєму Євангелії. На самому початку Євангелія, коли Матей розповідає про народження Ісуса, він перше, що згадує, це про те, як зі сходу приходять три мудреці до новонародженого Ісуса, так? Які знову ж таки є іншої віри, які є з іншого народу, які не є ізраїльтянами. Тобто Матей, починаючи своє Євангеліє, він вже говорить про те, що інші народи прийдуть, щоб поклонитися правдивому Богу, який всіх об'єднає, який приходить, щоб спасти увесь світ. І тут, знову повертаючись до віри цього сотника, можемо також подумати про нашу власну віру. Чи наша віра часом не є слабкою? І що нам потрібно робити, щоб ставати схожим у вірі, як цей сотник, як цей центуріон? Бо ми маємо багато чого навчитися від нього. Він вірить, навіть знаючи, що Ісус не прийде, не доторкнеться. Не знати, скільки часу він йшов, шукаючи Ісуса, скільки йому прийдеться йти назад. Так, але він вірить, він каже: Господи, не обов'язково, щоб ти йшов до мене. Просто скажи слово, і це станеться. А як часто нам бракує віри, коли приходить і каже: Отче, мені на кошик не попала освячена вода, ну не посвячена вже. Отче, мені там трошки замало помирували, то вже, знаєте, то якось воно, значить, не працює. Отче, мені там щось десь щось не сталося, а там і там, і інше. Як нам часто бракує тієї віри, бо ми хочемо пощупати, попробувати, відчути на собі. Сьогодні Господь рясно кропить усіх, так, цілий день. Але як нам часом бракує отого доторку людського.
Але важливо десь пам'ятати, що віра – це щось трохи більше, ніж торкнутися. Віра – це є трохи більше, ніж відчути і побачити. Але це є відчувати серцем. Це казати: так, Господи, це станеться так, як Ти кажеш. І так і відбувається. І знаєте, на що це схоже? Бо тут завершується Євангеліє такими словами: сказав Ісус сотникові: іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї години. І це дуже схоже на початок створення світу. Сказав Господь слово, і це сталося. Сказав Бог, нехай буде світло, і сталося світло. Сказав Бог, нехай буде темрява, нехай буде вода, нехай буде птаство небесне, тварини і все-все довкола. І це сталося. Тобто тут також підкреслюється про силу Ісуса як Бога, не просто як пророка, не просто як одного з посланців Божих, чи навіть не ангела, але саме як Бога, який каже, і це здійснюється. І на завершення, вертаючись до слів, про які Ісус говорить про Царство Боже, каже, що сини Царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. Ми уявляємо, що це і пекло, так? Дуже часто його розмальовують дуже страшно, малюючи вогонь, так? Бо це муки, які важко винести, так? Малюючи різні якісь страшилки і тому подібне. І часто нас змалку залякували пеклом, що це є як якийсь, знаєте, хорор, якийсь фільм жахів, щось такого. Але тут Матвій насправді дуже чітко говорить, каже, у темряву кромішню. А що таке є темрява? Це є місце, де абсолютно відсутнє сяйво Божої присутності. Це місце, де Бога немає. І це найгірше місце є. Не через те, що там вогонь, чорти і хто би там ще не був. Бо це так десь народний спосіб пробується пояснити, хоч також Ісус згадує там про вогонь пекельний, говорить про черв'яка і тому подібне. Але сьогодні Матвій каже, що це є темрява кромішня, де буде плач і скрегіт зубів. І темрява це є що? Це є відсутність світла, там, де Бога немає, там, де немає світла Божої любові. І це потрібно пам'ятати, що це місце є страшне через те, що там ми будемо без Бога. Але десь вчимося сьогодні вірити. Здається, вірити у поганина, вчитися віри того поганина, вчитися оцієї справжньої віри, коли тільки за одним словом, без доторку, ми справді повіримо, що Господь здійснить те, що ми в Нього молимо і просимо. І Він справді зцілить і зцілює сьогодні цього слуги сотника. Амінь. Слава Ісусу Христу!